Всім вітання. На вулиці морозець, так неочікувано. Хотіли, щоб було тепліше, мінус 10 у нас. Бус ще як їздили ми в Рівненську область, як його заштукатурили, так вже ніхто не мив я на холоді. Термінова, <laughs> як терміново, ну, запланова поїздка. Але в людей така ситуація, що опалювався газовим котлом і купили твердопаливного, а в газовому, закриваємо, будемо їхати, в газовому котлові згоріла плата і вже не знаю який раз, і каже, все, каже, ми каже, більш не будемо, ми витратили, каже, вже всі гроші на той котел. Добре, що хоча б бус стояв в гаражі. О, дружина приїхала, возила Яну на автобус на навчання. І той газовий котел їй вже багато разів згоряла та плата. Казали, більш ми не будемо вже купувати. А твердопаливо вже вони купили раніше. Viadrus маленький, не пам'ятаю, ну зараз будемо на об'єкті, все побачимо. І треба терміново поставити. Ну, ми якби коли хотіли раніше, у нас давно, звичайно, вони просять, як завжди, люди довго просять. І тут же ми не можемо відложити. Запланували поїздку. В суботу було плюсова температура, сьогодні понеділок, мінус 10. Зробили ми їм теплоакумулятор невеличкий. Менше як 800 літрів. Просто більше там не входило. Їдемо монтувати, побачимо, що з того вийде. Гарний у нас краєвиди на Волині. Це якби розлив річки Прип'ять. Ну зараз вона війшла в береги, небагато води. І мені пишуть там, що у нас двигун слабенький. Дійсно, двигун у нас ну, малопотужний, 2,4 без турбіни. Але чим він радує? Радує тим, що мінус 10 на вулиці, тільки запустили двигуна, який же буквально 5-7 хвилин пройшло, і вже у нас тепленьке повітря йде із наших цих каналів. Вже в салоні у нас тепленько. Вона прогрівається в порівнянні із 2,5. Ну, не знаю в скільки разів. Дуже тепленька машина, а це нас радує. Ну і простенький двигун, там нема зайвих деталей, немає чому, як би кажуть, ламатися. Хоча, ну, потужність дійсно його маленька. Що ми з собою веземо? Веземо з собою кніпекси. Там же ми десь мали окремо по них огляд зняти ще. Бачите, возимо в салоні, не ложимо до інструменту, бо вони новенькі. Можливо, ми їх так і будемо возити новенькими, щоб не замазати, бо якось шкода.
А все остальне буде на об'єкті, можливо, ще десь дорогу трошки. Такий гарна погода для нас. Ну, як гарна. Сьогодні телефонував підписник із Вінницької області, казав, там замети, взагалі їх там страшненькі робиться. І без світла сидять люди, і отаке. А у нас такий рівномірненький шар снігу, без вітру, без переметів, морозець. Така класична гарна зима. Теплоакумулятор замотали прекрасно. В три слої десяточки. Всі трубочки розмір поховані. Просто прекрасненько замотано. Відбивач оцей буде чудово. Буде чудово.
Котел ще такий сьогодні у нас буде герой нашої програми. Viadrus в новій сорочці іншого кольору. Єдина проблема, коли підсовується до димоходу, там не проходить труба. Трошки не розрахували з димоходом. Нарощувати будемо такою трубою, бо заблизько. Але там прийдеться підрізати обшивку, щось будемо думати. Я не знаю, який тут розмір котельнички невеличкий. Ємність трошки менше, ніж 800 літрів, там 780 чи 790, ну практично 800 літрів. Є одна гілочка теплої підлоги. Ой, вибачаюся, дві гілочки теплої підлоги. Отаке, дверей немає. Щось будемо починати.
Може, десь пробив, не знаю.
Так, дивимося утеплення. Оце у нас тут. У нас тут гільза під термометр. О, ножик трошки тупий. О, зразу він зламався, добре. Зразу став гострий. Гільза під термометр. Про що мова? Мова про те, як передати камерою. Що намотано, бачимо аж трошки навіть більше за гільзу. Тобто сюди стоїть термометр і він не висить на повітрі. І покази термометра краще, і шар ізоляції. Тобто утеплення тут прекрасно зроблене. Утеплення прекрасно, аж до стелі тут питань взагалі немає. Ну, проста тут три термометри. Десь злив, вже не пам'ятаю, з якої сторони я варив. Просто робиться ємність за ємність і вхід-вихід півтора дюймовою. І все. А, злив там. Знизу. Все файненько. То напрягає, кажу, та відстань від стіни. Немає так, щоб на котельню заїхали і так, щоб все гладенько. Так просто не буває і бути не може. Будемо потрошки щось ми придумувати. Для початку зняли обшивочку ми цю, щоб можна було трубу провести, а потім вона буде, напевно, обрізатися. Обшивочка гарна, так мінвати там положили. Добротно так. За по обшивочці питань немає. 4 секції бачимо. Котелчик, не знаю, там етикетка, скільки там він. 18 чи скільки він має бути, чи 16. Не знаю, треба шукати десь його паспортні дані. Я на пам'ять не пам'ятаю. Що тут? Нам треба наростити димохід. Взяли труби голої. Плюс-мінус. І зазвичай плюс має сюди вдіватися. Зазвичай. Бачите, які стандарти бувають. А він робить, тобто різні виробники, різні стандарти. Що нас спасає? Інколи ми робимо навпаки плюс на плюс. Ой, точніше, мінус на мінус. Мінус на мінус. І находить, і підходить, і тримається. Вже на наших відео, може, бачили не раз, там дефро котла вдівали мінус на мінус. Все плотненько, все файненько і туди входить. Будемо підсовувати.
Дивимося ці котли. Це те самий, ну, Viadrus, те самий Рода і той самий Атак. Але Атак має вихід в флянці вверх. От така різниця. Там практично 99% ті самі котли. Тут чого не так само вихід. Ну, Атак там трошки цікавіше, там трошки по-іншому зроблено. Суть та сама. Значить, флянці були в комплекті на 1,5 дюйма з зовнішньою різьбою, бо частіше їх буває на 2 дюйма. Це такий самий буде, ясно, сюди флянчик. Сюди заглушечка ставиться, закривається. В комплекті йде сюди регулятор тяги. Сюди така добряча є у нас, зараз ми покажемо. Добряча в комплекті файненька мідна гільзочка на термометр. Прекрасно вона туди ставляється. А тут клапан стоїть зараз. Секундочку. Бачимо, він клапан на пружині. Ага. Всередині не входить отверточка, там всередині клапан і вкручується манометр. Манометр закручуємо, воно нажимає і на манометр буде. І сюди флянець, термометр, регулятор, манометр. Все це треба нам те, що під обшивку під'єднати, а регулятор ставиться вже поверх обшивки. В принципі, тут обшивка трошки по-іншому зроблена, як в Атакові. Там вона, напевно, буде заходити і потім. Так. Складаємо конструктора. Деякі моменти в різних цих котлах трошки по-різному, інструкції немає. <laughs> Дещо треба все одно якби вгадувати. Прокладочок наложили. Ну, такі ми бачили прокладочки не раз, я знаю, вони хороші чи не хороші. В американках вони якби одноразові. Хоча тримають. Вони потім такі трохи ламки. То і не беконіт, не пароніт, не знаю, що за матеріал. Хто там знає, напишіть в коментарях, хто розумніший за нас. Прокладочок положили аж два комплекти. Аж два комплекти. Сюди просто під флянець, бо в деяких ложать резину, деяких пароніт, в різних котлах по-різному. А в Віадрусові, напевно, так ми ставили, було так само вже. Тобто кожен виробник по-своєму щось трошки робить. Воно буде служити. Бачимо, тут трошки прорізали прорізі, зараз ми наб'ємо це далі і поставимо котла на своє місце, будемо приміряти. Так, пробочка є в комплекті, прокладочка є. Місце, куди прилягає прокладочка, має бути рівненьке, гладеньке. А тут, ай, заважають у нас тут двері. А тут такі виступи, ну, не знаю, чи на відео передати. Горбик. Я думав, може фарба. Взяли ми, якби у нас вже є досвід, коли з технікою мали справу, що треба зачищати, чистити, а воно та й не чиститься, тому що це чавунне лиття. Не знаю, напільничок десь був, може трошки тарнемо і пробуємо затягувати. Бачимо, тут якби Оце товще, оце тут тонче. Бачимо такі, оце ямочка, тут ямочка. Таке лиття. Воно мало б бути якби фрезернутися, якось тут шліфонутися. Тоді було файно, а то так зроблено якось. І на цих флянцях теж з цієї сторони похожа ситуація. Ага, цей проточений. Цей проточений тут якби гарненько, а на нижньому недобре. Тут є теж таке, отут лиття, дефект такий. А може то фарба хай проночистити. Може ці добре. Тобто є деякі такі моменти не зовсім правильні. Можливо, я не правий, така привичка сталася трактористська, все мазати. І якусь суху прокладку ставити не хочеться, якось там чимось мазати спеціальними мазилими, тим самим уніпаком. Треба воно чи не треба, не знаю, але принаймні воно приклеїлося, відцентрували, приклеїли, ставлюємо, і воно вже тримає свою центрацію. Вже якби користь того є. Ну це що зайве, ми зараз тряпочкою протремо. Закручуємо, нижній флянець вже на місці. І далі продовжуємо. Так, поступово робота рухається. Коліно. Ой, вибачаюсь, не коліно. Щось я не висипляюся, не ті слова вживаю. Трубу ми нагнали так далі, трошки прорізали, набили, вона так аж розтягнулася, тут такий конус є, все плотненько. Зробили меточку, щоб нам не перекрило хода, підійшло все ідеальненько. Зробив господар дуже-дуже так точно отвір. Просто ідеально. Тут так рідко коли буває. Зборочку потрошки робимо, цю обшивочку не ставимо, бо там ще має бути труба. Є в комплекті зливний кран. Можливо, ми щось не розуміємо. Проходили скрізь. Просто є інших моделі Фіадруса, інші патрубки такі без різьби, в їх варимо різьбу. І там зразу знизу різьба під коліно, під цей клапан, краник зливний. Не знайшли ми, куди його закрунути. Ну, зальємо воду, побачимо. Потече, не потече. В Атакові десь тут вкручується, є таке місце, різьба зразу в самому литтю. Вроді теж, здається, є. В Віадрусах зазвичай в цих патрубках, тут в цих патрубках немає. Ну, побачимо. Які моменти? Дивіться, щоб не казали, що ми щось вигадуємо. І чому ми, коли робимо свої котли саморобні, враховуємо такі моменти. Які моменти? Ото дивіться, це такий зольничок. Оце зольничок, дивіться, <clears throat> три пальці. Ну, ні, четвертий не входить. Розумієте, ви запалили раз, і оця балагуда, ото воно настільки нервує. Хто кочегарі твердопаливними котлами, повинні розуміти. Все решта терпімо, міримо, як то кажуть. Коротші дрова, довші. Ну, бачимо, що тут зразу полум'я і там димохід. Це ж ясно діло, що цей самотьок, прямотьок, прямоток точніше, Це теж він трошки допомагає. Там є на наших відео два сусіди, одно стоїть котел Viadrus, другого Борца. То той Viadrusом поставили менший теплоакумулятор на 1000 літрів, а на Борца 1500. То 1500 набагато швидше нагріває, легше. А тим, каже, треба почекати, поки він нагріє. Тут труба та перегрівається, датчик перегрівається, це набагато гірше за дефру, по економії, по всьому. Єдине, що вони не бояться корозії і не бояться тиску. Бояться перепаду температур, лопається передня панель, передня панель коштує майже як півкотла, ця секція. Та й навіть якби вона не передня, а ця внутрішня, ту секцію міняти проблематично. Далі, котельня, як завжди, нас приносить сюрпризи. Господар зробив отвір файненько, котел став файненько, труба звороточка має йти сюди, ми ж його не поведемо на будиночок, кром дверей не поведемо, теплоакумулятор з цієї сторони. Нам треба ввести її під стіну максимально. Обшивку зняли, бо обшивка не дає. Бачимо, труба 1,5 дюйма. І тут зазору майже немає. Низом трошки лиття інше, тут трошки більше простір. Трошки більше, труба легенько підходить. Зробимо перш трубу, потім поміряємо обшивку. Оцю з цієї сторони зріжемо зайве. Ну, нема у нас варіантів. Це ще не все. Друга проблема. Коли відкриваємо двері, тут буде лежати у нас оця труба. Отак вам показати. Отак вона її максимально понижче нижче зробимо. Вона отак не дасть добре відкрити двері на 100%. Тут якась була шухлядка для того попелу. Треба, вона не треба. Таке питання, вона просто не буде виходити, буде двері заважати. Це ще раз. Два. Тут, як завжди, бачимо нам сюрпризи. Нам сюрпризи. Якраз нам, ну, завжди, коли не на тому місці все, де ми хотіли б. Є ці труби, якщо ми пустимо так трубу максимально понад стіною, вона просто сюди не пройде. Нам треба ще робити обходи. Якщо ми зробимо обходи, сюди наблизимо, воно ще більше на двері буде заважати. Навіть не ці, не тут, а той, ну, може, то викинемо гвинта, він, в принципі, нас і не потрібний. Ну, бачимо, там просто воно близенько, труба не проходить. Двері не можна буде повноцінно відкрити. Повноцінно двері відкрити не можна буде. І ну, ми багато що придумаємо, шукаємо вихід з багатьох ситуацій складних, але ми ж теж не всемогутні. Ми ж не можемо стіну зараз там проштробити під плиткою чи отвір перенести. Ми не можемо котла відсунути від стіни, бо все тут так зроблено, такі розміри. Незручності вже будуть не наші, не по нашій вині. Я казав вже не раз в своїх відео, що ми відповідаємо за кожну свою роботу, даємо гарантію, але не хочемо брати відповідальності там, де не наша вина.
Ще нічого не зроблено. Влад щось там тихенько, поки ми кіно знімаємо, займається справою. Напевно, від того більше користі, ніж від нашого кіна, але ж вам теж треба щось показати. Людям цікаво, люди просять, люди щось вчаться, люди нам щось підказують. І з того мусимо ми знімати. До речі, цим ключем вже крутили, покажемо. Я навіть не розумів, що як він буде працювати, поки не попробував на практиці, наскільки це зручно з цим ходом. Потім ми покажемо, працює. Цей ключ себе зарекомендував супер. Цей поки що новенький лежить, чекає своєї черги. Побачимо, чи він виправдає наші очікування. Єдине, що зараз, якби повернути назад, я взяв би його ще більшого. Для мене хотілося б ще більшого. Тобто меншого нам в сторону зменшення абсолютно немає потреби рухатися, в сторону збільшення. Можливо, замовимо ще більшого. Можливо, ну, коли трошки підзаробимо грошей, бо воно трошки на бюджет впливає, такі ключі. Рухаємося далі. Влад щось працює, на мене каже, досить знімати кіно. Іде на вулицю, а на вулиці було вранці мінус 10, зварив 4 стики і рукавиці померзли, гріються. Забіг сюди. Ну, у нас тут теж тепленько бачимо. Плюс 6 в нашому приміщенні, але краще, ніж мінус 10. Якось і не зовсім комфортно. Плюс ще такий вітерець, бачимо там по дерев. Дерев нема таких, видно по травичці, по листочках. І північна сторона, сонечка немає. От таке. Людям треба зробити тепло. Як то кажуть, у нас нема куди відступати. Поставили акумулятора від мілочки нашої на зарядку, він лежав на морозі. І бачите, що він показує? Замигало і заряджатися не хоче. Низька температура, він змерз і не хоче брати зарядки. Тобто є там якісь йому мозги і захищають від зарядки на холод, бо може бути перезаряд. Постоїть теплі, побачимо. Постояв наш акумулятор, хотів сказати теплоакумулятор. <laughs> Це не тепло, це електроакумулятор. В теплому приміщенні, ну яке тепло, плюс 5, скажімо. Постояв трошки все, ввійшов в режим зарядки. Тобто все продумано тут, все продумано. Американці придумали, щоб нам не перезарядити на холодно, бо на холодне заряджати чого не можна. Чому небезпечно? Бо заряд падає, ми заряджаємо до повного, заносимо тепле приміщення, виходить перезаряд і може бути бабах. А то якби вже вони продумали. Ну, під час заряджання я розумію, що він ще трошки прогріється, то рукою не відчувається, але я знаю, що там температура в будь-якому випадку ще підніметься і взагалі прекрасно буде.
От так воно працює, нам подобається. А так потрошки наша робота рухається не швидко, не швидко, але, як то кажуть, впевнено. Стовпчик термометра опускається, як в мультфільмові про барона Мюнхгаузена, як він ловив білого ведмедя. Миттєво. Було недавно мінус 3. Це не камера не фокусується, а там він такий є термометр мутний. З камерою все порядочок. Було мінус 3, вже мінус 6 і так опускається, опускається. На вулиці, ну, трошки вітерець потягує. Небо таке стає вже морозяне, сніг починає рипіти. Працювати на дворі не сильно комфортно. Уривочком бігаємо в хату. Хоча там, кажу, плюс, ну, вже трошки побільшало, поки ми працювали, туди-сюди паяльник, десь плюс 8. Варимо. До речі, моноліт сьогодні у нас знову в роботі. Отакий шов лягає. Отакий моноліт такий в упаковочці. Трошки сама якби намазочка не зовсім так відходить, трошки хоче шлак, але результат шва мені подобається, наприклад. Я не знаю кому. Напишіть, добре це шов чи не добре, на вашу думку. Мені здається, якби непоганий. О, там такі шовчики у нас. Все варимо далі. Цікавий момент, ставимо розповітрювач автоматичний Афрізо. Афрізо, ну, це якісний бренд, нема що говорити. Мені ці розповітрювачі дуже подобаються тим, що вони легко розкручуються і легко чистяться раптом щось. Мова не про те, ставили би Джакоміні, <clears throat> там або якісь китайці нам той, хто привозив. І цей ковпачок, коли закриваєш верхній, то він не працює, не випускає повітря. Відкрив, ну як відкрив, затягну я міцно. Коли відкручуємо його тут, однією рукою не зовсім зручно відкрутили, він повністю не відкручується, він так і висить. Тоді він пропускає повітря. Ну, працює. Коли закручуємо, не працює. І так само ми взяли ці афрізу, і так само людям поставили, відкрунули і поїхали. Все працює, все нормально. Дзвонить мені один із моїх клієнтів, пан Олег, каже, що він десь подивився в інтернеті, що має бути цей ковпачок закручений. Інакше може проходити вода. І каже, його закрутив і працює. Кажу, не знаю, <laughs> кажу, якось не звернув уваги, не читав. Не. Тобто ми теж не все знаємо. Тобто у нас клієнт більш підкований може бути, ніж ми. Закрунули ми зараз, поставили його так вертикально, сюди дмухнули, і він дійсно працює при закрученому цьому режимі. Як тут що зроблено, я навіть не знаю, бо там, каже, старіші моделі треба було відкручувати. Це вже новіші моделі, вони якби більш захищені від протікання води.
Будь ласка, напишіть в коментарях. Сильно з нас не смійтеся, що ми не все знаємо. Я завжди кажу, що ми люди не книжні і не все знаємо. 12 бар, 110 градусів, феннику все розписано. Напишіть, чи це правильно, з чим це пов'язано, як він, ну, головне, щоб ми покинули відкручені скрізь і ніде нікого не тече, але в одного помокріло, але вони будь-які мокріють. Я думаю, що воно аналогічно помокріло. Каже, закручує, він працює, але не мокріє. Якось так цікаво. Так що підкажіть по цьому поводу, хто що думає, хто що знає, як то кажуть. Робочий день доходить до кінця. Що вдалося зробити за день? Обраточка, звороточка. Звороточка непроста, звороточка складна. Так, підганяли кути, підрізали, переварили трошки. Шов получився такий вже не зовсім косметичний. Ці, де перший раз варилися, тут прекрасненько, гарненько. Дивимося коліно, коліно, поворот, туди коліно, поворот. Муфточка для зливу. Тут якось протиснулися, ми протиснулися, обшивочки не ставили. Сюди, сюди, сюди. Тут максимально ложили на землю. Тут дверцята від котла мають відкриватися. Бачимо сюди. Щось там. Десь зачіпляє за землю, зачіпляє. Незрозуміло. Трошки, трошки сміття. 1 міліметр вже зачіпляє дверцятами. Цікаво. Якось цікаво. Отак двері відкриваються. Потім мусили ми обходити труби для теплої підлоги. Два коліна було забагато, мусили ті коліна зрізати, щоб вони були такі менші розміри, все підганяли. Потім труба сюди, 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 знову коліно. Тут знову два коліна, тому що рівень не підходить, піднімалися. Просверлили два отвори короночкою і будемо зараз насоса ще сюди, що встигнемо. І треба їхати додому на комендантський час. Вгорі сьогодні ми встигли отаке зробити тільки. Ну і котел трошки забадняв часу, що ми його так не зложили. І тут тільки бачимо, що є, більше нема. Влад вже тут трошечки зробив. Ну і він до мені так само допомагав. Це вгорі Влад зробив так само. Те попакував на термометрі. Гільзи попаковані. Його робота. Крана трошки ми на злив варив, злив Невдало, скажімо так. Воно заважало, поставили якось там коліно. Ну, невдало у нас це. Воно все працювати трошки не так виглядає, як ми хотіли. Треба його більш туди було, або взагалі на ту сторону. Все остальне тут ідеальненько. До речі, тут бачимо і шовчики у нас, такі, як мають бути, і зазорчики понад стінами, скрізь рівненько, все акуратненько. Робилося не спіша. І одночасно ми відповідали на телефонні дзвінки, одночасно на переписки. Я не пам'ятаю, скільки людей сьогодні подзвонило. Воно трошечки нас загаює, скільки там людей написало Viber, скільки я дав відповідей. Ну таке. Там пішло за стіну, там ще буде тут така прохідна кімната одна є, там буде ще один радіатор, десь завтра мають підвести Влад паяє, а потім ще одна стіна, там ми покажемо, будемо врізатися. Точніше, Влад буде врізатися в систему опалювання, і знизу труба буде на підпиточку, холодна вода. Змійовичка немає. Вирішили замовники, що їм не треба. Ми не наполягаємо ні на чому, ніколи, нікому. Тільки пропонуємо, рекомендуємо. Не більше того. Ми бачимо приміщення плюс 10. Тут робити нормально, на вулиці морозець. Я думаю, що сьогодні нема що знімати, будемо бачити завтра.
Но это еще не все. Не все? Не все.